Вітаю! Програма «Нікополь сьогодні» і головні події міста за минулий тиждень. 19 лютого відбулось засідання громадської ради. Обговорювали проблеми та перспективи розвитку сфери житлово-комунального господарства.
У своєму вступному слові виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак окреслив проблеми житлово-комунального господарства Нікополя та поділився перспективними планами реформування цієї сфери.
Мы прекрасно понимаем о том, что лучший. Если вернуться именно к проблеме, связанной с жилым фондом, то мы прекрасно понимаем о том, что в любом случае основная задача, которая стоит перед городской властью, это все-таки выведение жилого фонда в ОСББ.
Начальник управління житлово-комунального господарства Ірина Сандул доповіла про створення конкурентного середовища на ринку житлово-комунальних послуг. Про проблеми життєдіяльності ОСББ присутнім розповів начальник відділу комунального господарства Володимир Жилін. Представник обслуговуючої компанії «Домком Нікополь» акцентував увагу на інноваціях у сфері житлово-комунальних послуг. Зазначив, що у зв'язку із стрімким зростанням цін на енергоресурси головне завдання міської влади та обслуговуючих компаній – це термомодернізація житлових будинків та децентралізація опалення. Для цього запропонував залучити населення до енергозбереження, а також розробити механізм підтримки ОСББ. Особливо цікавою була позиція очільника міста з приводу варіантів енергозбереження та енергоефективності у житловому фонді, що стосується не тільки помешкань, а й комунальних закладів.
Сегодня я со своей. А сегодня, опять же, Кабинет министров и Держэнергоэффективность разработали правила, которые позволяют создавать энергосервисные компании, которые будут вкладывать свои средства в данные объекты и затем за счет разницы, та, которая будет эффективность и разница между реальным потреблением, они будут погашать уже те суммы инвестиций, которые они вложили. То есть варианты появляются, и мы эти варианты, конечно же, будем использовать в дальнейшем.
Проблемами, з якими доводиться зустрічатись, та планами щодо їхнього вирішення поділились члени громадської ради та представники ОСББ. Наприкінці засідання прийняли проект резолюції громадської ради.
Він віддав життя за незалежність своєї держави. 22 лютого на площі біля міськради нікопольці проводжали в останню путь свого земляка Вакуленка Олександра Івановича.
Олександру Івановичу було 48 років. З самого дитинства він мріяв про кар'єру військового та все своє життя віддав служінню державі та зміцненню її обороноздатності. Тому, коли він був призваний із запасу 21 серпня минулого року, без всіляких вагань відправився захищати країну. У Кривому Розі він готував молодих бійців до служіння батьківщині. Потім був направлений до однієї з найгарячіших точок – Дебальцевого, де й віддав найцінніше – своє життя.
Знайомі друзі Олександра Івановича згадують його як надзвичайно позитивну людину з добрим почуттям гумору і професіонала своєї справи. В Нікополі у нього залишилась дружина та 17-річний син. Попрощатися та віддати шану герою українського народу з'явилась велика кількість небайдужих нікопольців, які, не стримуючи сліз, клали квіти та висловлювали співчуття рідним загиблого. Живим коридором під оплески співвітчизників Нікополь проводжав свого славного сина. Вічна пам'ять герою.
На посаду начальника Нікопольського міськрайонного відділу УМВС України в Дніпропетровській області призначений полковник міліції Василь Піскунов.
На початку тижня в стінах Нікопольського УМВС відбулось знайомство з новим начальником Нікопольської міліції. Представляв Василя Піскунова заступник начальника головного управління, начальник кримінальної міліції, полковник міліції Олег Грось. Були присутні і керівники міста та району. Народився Василь Миколайович в Нікополі, де й закінчив середню школу номер 13, після чого вступив до Дніпропетровського аграрного університету. Пізніше працював у Нікопольському управлінні сільського господарства. Одружений, має сина і доньку. В органах внутрішніх справ 53-річний Василь Піскунов працює вже 29 років. В обласному УМВС він був куратором Нікопольської оперативної зони. Своє нове призначення вважає дуже відповідальним моментом у житті і ставить для себе наступні завдання.
Основная задача, которую мне поставили руководители министерства и которую мне поставил сегодня наш генерал, это максимально сохранить личный состав. Вторая, не менее важная задача для нас, а может быть и самая главная, это общественная безопасность. В это тяжелое время надо перестраиваться, и перестраиваться нужно на ходу.
Наразі Василь Миколайович більш детально вивчає ситуацію в місті для подальшої конструктивної роботи.
Днями у Нікопольському міськвиконкомі Служба безпеки України провела учбове тренування щодо протидії тероризму.
Для працівників Нікопольського міськвиконкому це стало справжньою несподіванкою, оскільки ніхто не знав про дані заходи. Охороною установи було виявлено підозрілий предмет на другому поверсі. Відразу ж була проведена евакуація всіх працівників, а також попереджені правоохоронні органи. Оперативні служби швидко прибули до місця події. Пізніше СБУ повідомило, що це було учбове тренування, а підозрілий предмет лише муляжем. Закликаємо всіх нікопольців бути пильними та уважними і своєчасно повідомляти правоохоронні органи про факти можливого виявлення вибухових пристроїв, підозрілих предметів і осіб за телефонами 101 та 102.
Минулого тижня відбулось закриття міської спартакіади з футзалу серед школярів міста.
Напередодні пройшли змагання з футзалу в рамках міської спартакіади серед школярів. У змаганнях взяли участь команди 26 шкіл міста, це понад 260 юних футболістів. Змагання проходили серед команд загальноосвітніх навчальних закладів 1-2 та 1-3 ступенів. Школи першої категорії одразу визначили переможців. Так, перше місце посіла школа номер 11, друге місце – школа номер 1 і третє – команда школи номер 17. У фінал змагань, в якому визначились остаточні переможці, вийшли 4 команди загальноосвітніх навчальних закладів 1-3 ступенів, а саме школи номер 4, 9, 10 та 22. У справедливій та дружній спортивній боротьбі перше місце виборола команда школи номер 4, друге місце – школа номер 9 і третє – школа номер 22.
И проиграть эту игру. Сегодня очень сложная была игра, особенно за финал. Мы молодцы, мы собрались, мы выиграли, мы очень рады.
Привітали переможців та нагородили подарунками представники міської влади на чолі з керівником міста Андрієм Фісаком.
Ребята четвертой школы немножко больше хотели стать победителями, чем ребята девятой школы. И им действительно это удалось. Прекрасный футбол, молодцы ребята, здорово.
Учасників спартакіади веселими номерами вітали і переможці міських змагань з черлідингу 2014 року, дівчата-черлідери школи номер 22, а також зразковий вокальний ансамбль «Рінсен». Вітаємо переможців та бажаємо нових звершень.
Нікополь готують до зустрічі весни. Про це свідчить активне прибирання територій по місту, до якого залучено всі комунальні підприємства та обслуговуючі компанії. Докладніше про це дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Перед початком весни в Нікополі розпочались активні роботи по благоустрою міста. За вказівкою виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака до прибирання території після зими залучено всі комунальні підприємства, а також обслуговуючі компанії. Як готують місто до зустрічі весни, ми запитали у начальника відділу благоустрою.
На данный момент санитарное состояние города желает быть лучшего, но мы работаем в этом направлении. Мы возобновили чистые четверги, но, на жаль, принять участие в них у нас людей очень-очень мало. Хотелось бы, чтобы каждый житель города понимал, как важна чистота в городе, поддерживал ее.
На жаль, не всі нікопольці розуміють та виконують елементарні правила культурної поведінки і часто смітять навколо. У цьому ми пересвідчились, слідкуючи за ходом робіт по прибиранню міста. Працівники обслуговуючої компанії «Домком Нікополь» протягом тижня наводили лад на алеї по проспекту Трубників, збирали сміття та вигрібали листя силами робочого персоналу.
Убираем территорию, которая за нами закреплена, от универмага до Альпова. Вот вышли, уже, наверное, процентов 60 мы убрали. 50 человек у нас коллектив, вот все работаем.
Результат плідної роботи прибиральників уже зараз милує око перехожих, які щодня проходять алеєю. Особливо нам була цікава думка молодого покоління нікопольців.
Хорошо, что город начали убирать до начала весны. Мы каждый день практически ходим по этой аллее и смотрим на это все.
и радует глаз.
Не відстають від своїх колег і представники обслуговуючої компанії «Ніко Арс». У чистий четвер вони прибирали сквер напроти медичного училища, а також прилеглу до нього територію – автобусні зупинки, фонтан, дитячий майданчик та площу біля каплиці. Вичищають сумлінно, але доводиться це робити щотижня, бо невдячні мешканці вкрай відмовляються підтримувати чистоту.
Дом Крепака 4-6. И там, получается, есть контейнера. И на Крепака 8 есть контейнера. Но все люди, которые идут на работу, они все свои отходы приносят вот в эти маленькие мусорки, которые здесь стоят для бросового мусора, и складывают. Поэтому они заполнены. А люди, которые здесь гуляют, курят там и пьют, то они все бросают вот так вот.
Жителька прилеглого до скверу будинку дуже задоволена роботою прибиральників.
Это очень хорошо убирают, мы очень довольны.
Студенти медичного училища щодня відвідують сквер. Говорять, що зараз повз нього приємно проходити. Територія завжди підтримується у чистоті.
Мы здесь ходим каждый день, и сегодня начали, ну, эту неделю мы начали замечать, что начали убирать, очень хорошо убирают, красиво, чисто встает.
Выходя на перемену, мы замечаем, что очень часто здесь маленькие дети, матеря с колясками выходят на прогулку. Нужно, чтобы было чисто, было меньше мусора. Очень ценим, что работники приходят и убирают, следят за чистотой.
Найбільший об'єм роботи по прибиранню міста виконує Нікополь-водоканал. На цьому тижні бригади працівників прибирали від сміття захаращений парк Перемоги, а на ділянці парку напроти входу до центрального ринку вигрібали та вивозили сухе листя. За допомогою спеціальної техніки зі щіткою вичищали паркові доріжки. Таким чином, стан території до і після прибирання важко переоцінити. Силами людських ресурсів та техніки міськводоканалу у належний стан після зимового посипання приводять і проїжджі частини міста.
Хозяйственный участок горводоканала на сегодняшний день приступил к уборке проезжей части города Никополя. Задействовано 4 единицы автотракторной техники.
З доріг спочатку прибирають накопичений бруд, а потім завантажують його до КАМАЗу. Всі ці роботи виконують за допомогою модифікованих тракторів. Остаточне очищення проїжджої частини виконує «Глобус» – спеціальний автомобіль для прибирання доріг. Глобус, який у минулому році реанімували після тривалого застою, зараз активно залучають до прибирання доріг. Його функцію можна порівняти з роботою миючого пилососу. Глобус вичищає від каміння ділянки біля бордюрів та вимиває весь бруд з дороги. Щодня з доріг вивозиться близько 60 кубометрів сміття. На цьому тижні від засмічення очистили проїжджу частину по вулиці Електрометалургів. Тобто передвесняний благоустрій нашого міста у повному розпалі. Його результат вже милує око перехожих. Якщо до цієї роботи залучиться максимальна кількість містян, ми разом зможемо зробити наш Нікополь комфортнішим для проживання.
Яку погоду готує нам перший тиждень весни? Дізнаємось за мить.
У вихідні, а також понеділок спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. Ранкова температура становитиме від 0 до плюс 1. Вдень повітря прогріється до плюс 5. У вівторок небо буде вкрите хмарами, які до обіду розсіються. Опадів не передбачається. Температура вранці 0 плюс 1, вдень плюс 5. Хмарною буде і середа, проте без опадів. Трохи прохолодна температура вранці мінус 2, до обіду зміниться до плюс 5. Четвер обіцяє бути хмарним, вночі можливий невеликий дощ. Вранці температура не перевищуватиме 0 градусів, вдень триматиметься на позначці плюс 5. П'ятниця також буде хмарною, опадів не передбачається. Середня температура вранці становитиме 0 градусів, вдень потеплішає до плюс 6.
На сьогодні це все. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Бажаю вам гарних вихідних, миру та злагоди. Побачимось за тиждень.